Кидають свої авто посеред дороги, щоб пішки нелегально потрапити до Молдови. Про таке явище на Одещині розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Йдеться про транзитну ділянку траси Маяки-Паланка, якою користуються, щоб дістатися з однієї частини Одеської області в іншу.
Є, звісно, факти, коли ті особи, яким було і завчасно погоджено можливість проїзду, і вони мали необхідні документи, вони в подальшому кидали на цій транзитній ділянці свої автівки і йшли на територію Молдови. Про такі випадки ми відразу інформуємо наших молдовських колег для того, щоб вони таких порушників затримували. Ця ділянка кордону чи автошляху, власне, має такі певні специфічні особливості, які також вимагають від прикордонників пильності для того, щоб не допускати незаконного перетину кордону.